Страхітливий квест, дитяча дискотека та паперове шоу. І за все це подарунки. На свято Хелловіна торгово-розважальний комплекс King Cross Leopolis організував розваги для малечі.
Зараз я буду засовувати руку в банку і треба відчути, яка там є тварина, там або кішка, або зілля, або павук.
Оце зомбі, а оце мумія, а це людина вовк, а це вампір. А це я не знаю хто.
Такому дозвіллю дітей радіють і батьки.
В нас тільки входить в моду святкування Хеллоуіну, тому на наступний рік, можливо, буде з батьками, і для батьків будуть якісь цікаві забави.
Окрім зупинок із завданнями, ще й боді-арт, кожен обирає свого героя.
Є такий мультфільм «Бетмен», і там є злодій Джокер. Мені такий більш образ є страшніший і подобається.
Розпал вечора – дискотека. Дівчата та хлопчики змагаються у танцювальних конкурсах.